Друзі, всіх вітаю! Давно я не викладала велике відео, але давайте сьогодні поговоримо про те, як думка інших на нас впливає дійсно, що таке стержень внутрішній, да, як знайти свій шлях взагалі, і що робити, коли ви розумієте, що до сих пір в дорослому віці на вас впливає думка соціуму, інших людей, там, не знаю, мами, партнера, дітей, неважливо кого. Ви просто це відслідкували, наприклад. Да? От зараз можете секунду подумати, от що вас останнє тригернуло за якийсь там час, наприклад, я не знаю, неділю останню, місяць, там, можливо, вчора була така ситуація. Я хочу сказати так, що не важливо, що про вас думають інші, перше, да, важливо, що ви носите в собі, да, в першу чергу. І це про що? Коли я знаю, хто я тут є на цій землі, от в цій точці зараз, що я несу в цей світ, да, для чого от зараз я це роблю, записую це відео, що я хочу дати цим людям, своїм дітям, своєму чоловіку, своїм рідним, цьому світу, що я хочу отримати від цього світу, які блага, які емоції, да, і тому подібне. Прям можна класно сісти, от перша дія, вже вам кажу, прописати конкретику собі. По-перше, це класно для вашого мозку, тому що мозок наш любить боятися, сумніватися, а сумніви – це найбільший ваш ворог. Якщо ви починаєте в собі сумніватися, наприклад, вам хтось щось сказав про вас, не дуже приємне, і ви вже це, оце сім'я, це зерно посіяне в вас, і ви такі, блін, і воно проростає сумнівами. А от сказав якийсь вам практик, наставник, що у вас нема дару. І ви такі, блін, нема дару, а я думала, є, все. Чому ви вирішили, що він правий? Він така ж людина, як і ви. Сказав вам там хтось, що ви негарно там посміхаєтесь, чи там якась кофтинка у вас не така. Це не значить, що ви така, це значить, що тій, тій людині це не подобається, хай вона з цим йде, далі живе. Не беріть думку інших, вона вас не обусловлює, вона вас не определяє, да, от я люблю так, от так от. Е, тому що, от чесно, я колись ходила з цим і дуже реально я загонялася на тему, що про мене думають інші, в мене яскрава зовнішність, і дуже часто мене сприймали в компаніях в нових, а там університет, там школа, там далі, потім робота, що я якась стерва. От стерва я, от така я якась, там є таке там завишена самооцінка, гіперзавишена якась. І потім, коли ти спілкуєшся з людьми, там вже місяць, два, там вже півроку, вони такі, ой, знаєш, а ми думали, що ти така стерва, така, коротше, кончена. І ти такий, вау! А ти така класна! І ти такий, вау! І думаєш, блін, люди думають про нас шаблонами, розумієте?
Вони не думають, як вам зустрічають по одежці, да, проводжають по уму, але не проводжають по уму, проводжають за, за вашу душу, за те, хто ви є, да, за те, хто, що ви несете в цей світ насправді. І тут важливо просто знати, от що таке стержень, знати, хто я є, що я несу в цей світ і що я хочу отримати від цього світу. Чітко свої цінності, свою позицію. Якщо ви зараз розумієте, що ви не знаєте, чи ви знаєте, ви думаєте, що ви знаєте, насправді живете в дисбалансі від того, що про вас думають інші, сядьте, пропишіть собі чітко. І ви знаєте, це навичка, це от навичка, як ходити в зал, як постійно привчити себе до спорту, привчити себе там зранку пити воду, там, чи їсти більш-менш здорову їжу, там, я не знаю, вигулювати собаку кожен день, там, якісь процедури робити, зарядку. Це навичка, навчити себе не залежати від думки інших. Це робота над собою. Але це не значить, що вона повинна бути складна якась, йти треба до практиків, психологів. Так, можна, якщо ви підете до практика психолога, це буде, можливо, скоріше, да, ви з цим розберетесь. А можна й самостійно. Я дуже багато речей своїх внутрішніх пропрацювала самостійно. Ем, да, я йшла, наприклад, на якісь курси, на якісь там, читала книжки, там, спілкувалася з кимось, але внутрішньо, да, проробляла це в собі, тобто аналізувала, саморефлексія дуже добре, коли ви, от, чи давно ви сідали і думали, яке я життя хочу? Чи живу я на автоматі, чи не живу я на автоматі, там дім, робота, діти, і отак от там все, треба їх покормити, побіжала, там зараз зима вдягнути, ой, за комуналку заплатила, все, фух, прибіжала, там хтось щось ляпнув, що ти, жінка якась сказала, що ти гівно, і ти сидиш три дня, думаєш, от вона така скотиняка, сказала, що гівно, а я не гівно, і я їй не сказала, і от це оцю це сидить у нас, да, всередині, от коли в нас щитовідна давить, всередині в грудаку давить, і ми такі, що з цим робити, куди бігти, ніхто не знає. А коли ви знаєте, хто ви є, ви знаєте, що думка інших на вас не впливає, ви з цим всім не варитесь. Це називається свідомість. Да? Я свідомо проживаю своє життя, духовність, якщо хочете. Тому що я е, духовний практик, який навчає людей через духовне, свідоме, підсвідоме покращувати своє матеріальне, оцю фізику, в якій ми, ми прийшли сюди вчитися жити в матерії. Ми всі є енергія, всі абсолютно. Да? І ми от мене, я два місяці на, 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 господи, наставничества, да, індивідуального, я веду людей. І, і вісім сесій, такі глибокі сесії, через хроніки, через ритми йдемо, через внутрішні блоки, зцілюємо тіло, душу, да? Тут розбираємо з установками, що у нас тут сидить, що воно заважає нам там, якісь тригери, що нам там от тут не так в цьому світі, чому там агресія, чому е, роздратування постійне, чому я займаюся не своєю справою, там, чому там. Ми з цим розбираємось, людина виходить зовсім інша, вона окрильона, вона вау, це розібрала, це по поличках все стало, все, шлях зрозумілий, да? Йдемо далі. От, і тут важливо, тобто ви можете Якщо хочете, да, перше, це ваше бажання. Наприклад, ви розумієте, в мене є подружка, вона каже, колись я йшла така гарна, йду, йду, зі мною знайомиться там, ну, хлопець. І я йому посміхаюся, і він такий, ой, фу, краще, типу, я б не знайомився з тобою, типу, ти там, посмішка в тебе не гарна. І вона ходила з цим три роки, розумієте, що в неї не гарна там посмішка, чи щось не так там ще там. І нам от прям така історія, просто хтось ляпнув, а ми все собі носимо, зерно сіємо, це негативне, воно в нас проростає. Так давайте сіяти в собі зерно впевненості, да? Я не про високу самооцінку, що там оце я така класна, а ви всі гівно. Ні, кожна людина – це індивідуальність. Кожну людину ми маємо поважати, ми поважаємо себе, поважаємо інших, не осуджуємо інших, не кажемо свою думку, якщо нас не питають в плані, що в тебе там, е, там тобі цей колір не йде, чи тобі ще, ще щось не йде. Да? Якщо нас не питали, давайте будемо чемними до себе, до інших. І таким чином ми формуємо цей світ краще, таким чином ми формуємо свої цінності, да, себе, що ви несете в цей світ. Дивіться, на прикладі. От, е, йти своїм шляхом, да, і не слухати думку інших. От я могла. Е, я колись почала з таро три роки назад, я починала свій шлях в духовність, е, я почала його з таро. І мені всі мої рідні казали, що, Боже, чим ти займаєшся? Чоловік казав, нахіра ти мої гроші тратиш, а я в декреті з двома дітьми. А, ти тратиш мої гроші на якісь карти, на якусь херню. А, мама казала, Боже, зачем ти в інстаграмі виклала ці всі, що ти займаєшся таро тепер, тебе осудять, скажуть, що ти там взагалі якась відьма, не така. <clears throat> І ви знаєте, якщо б я їх послухала, можливо, зараз я б вам тут не віщала нічого, не вела б індивідуальні практики, наставничество, не була б духовним вчителем. Три роки шляху дуже важкого в мене було. І не заробляла свої дві-три тисячі доларів на місяць, розумієте, спокійно сидячи вдома з двома дітьми і возячи їх постійно, дуже багато часу на дітей уходить насправді. І там, наприклад, дві-три години в день працюючи. Я послухала себе. Я не послухала думку людей навколо, навіть дуже близьких, навіть які на мене впливають, да, тому що чоловік має там вплив, все одно ви живете багато років, ми багато років, більш там тринадцять років вже. Мама там все життя теж має вісому для мене думку. І от я вчилася шукати, а де я, а як мені комфортно. І йти за покликом душі. От це, знаєте, знайти свій шлях, йти за покликом душі. І ви коли сідаєте такі, взяли оце таро в руки, не знаю, зараз я вже не займаюсь просто. Наприклад, камінець взяли в руки <clears throat> Зараз я роблю браслети, ось, дивіться, з індивідуального, а, точніше, з натурального каміння. І мене теж не підтримували в цьому, але да, добре йде в мене. Чому? Тому що мені це подобається. І от ви взяли це, думаєте, блін, продавати це чи не продавати? А вам кажуть, це все фігня, зараз ринок заповнений, у вас це от просто, ну не займайся цим, це давай краще йди там в А Т Б продавати, продавцем будеш, там хоч стабільна зарплата. А що таке ваша думка, як вона формується? А ви дивитесь на це і такі, блін, ну воно таке класне. От мене вставляє, вас вставляє. От натуральний камінь, онікс. Ну, щось мені от так подобається, от я б хотіла продавати це. Через інтернет хоча б. І от якось там трошки грошей вкладу в це. Ну, неважливо, піде, не піде, мені подобається. І ви починаєте продавати, не слухаючи інших, що вони вважають, що це все фігня, що не піде, бо ринок переповнений. І у вас починають йти клієнти. От як в мене, я починаю продавати натуральне каміння, да, камені, трошки закупила, потім ще докупила, ще докупила, да, я не маю, наприклад, ще плюсу з них. Але я вкладаю те, що заробляю, щоб мати собі там різний, да, вид, щоб люди могли обрати, зробити на індивідуальне замовлення. І в мене йде це чому? Тому що мені це подобається. І я сіла, я не думала, що, блін, зараз зароблю на цьому мільйон і буду сидіти. Ні. Чи послухала там когось, ви знаєте, скільки зараз роблять каменів натуральних браслетів, ти тут куди зі своїми, є такі класні, туди, туди не сувайся взагалі. А я така думаю, блін, ну мені ж це подобається, це моя, моє бажання, мій поклик душі, моя думка, я хочу це робити. Я почала і сіла це робити. І, Боже, чудеса, які прийшли, оп, і люди почали приходити, там трошки, там трошки, там трошки, ти дивишся, і справа йде потрошки. І так в усьому ви формуєте своє життя. Да, якщо навіть, от дивіться, ви зараз усвідомлюєте, що, блін, я все життя жила з думкою мами, тому що в мене так було, що я дуже часто раніше думала, що е, ну, моя думка, о, о, це була мамина думка. Тобто я прийшла до неї за порадою, як вона сказала, я так і зробила. Але потім я розуміла, що стоп, взагалі-то я хотіла по-іншому зробити. Просто з невпевненості в собі, з маленького ще досвіду я робила так, як вона думала, що це краще. Але те, що вона думає, не значить, що це краще для мене, можливо, для неї краще, але не для мене. Розумієте? І от ви зараз, якщо ви відчуваєте, що дійсно ви маєте, на вас має вплив. Мама, там, батько, тато, бабуся, тітка, неважливо, люди якісь чужі просто. От ви прийшли, і вони щось про вас кажуть. І ви такі, блін, навірно, я така. Просто сядьте от спочатку і пропишіть, от прям дію зробіть таку, Хто я тут є? Тому що дуже часто ми іноді питаємо людей, знаєте, такі групи вела великі, коли працювала в езотеричній студії, у мене були родові практики по шістнадцять людей, прям всіх, всіх треба провести в рід, з'єднати з родом. Ну, зараз я індивідуально просто працюю. У мене були таро групи, курси таро, руни курси. Я дуже багато груп вела. І ти питаєш людини, хто ти? А вона не знає. Елементарно, людині сорок років, п'ятдесят, вона не знає, хто вона, вона не може відповісти на це питання. От ви яблуко це спитаєте, хто, що воно, якщо б воно могло розмовляти, хто воно? Це яблуко, да? Нес'їдобне, це натуральний камінь, це от якась там у нього форма листочок, що воно несе, що це яблуко несе? От просто на себе приміняйте. Енергію несе, да? Силу, дивіться, тяж... може вбити її, насправді, воно тяжке. Ну, дивіться. Красоту несе, красу, да, в інтер'єр несе. Комусь дуже це, мені дуже подобається. Спокій несе. У мене чоловік сидить, яблуко перебирає, каже, мене воно заспокоює. Функцій в них багато, так і в вас, у кожної людини. Ну, з цим яблуком сьогодні до вас пристала. Розумієте? Ми звикли думати, що духовність – це щось відльотне, свідомість – це щось серйозне. Ні, ми всі люди, ми всі такі, я з цього, з чогось починала. І я зараз простим язиком вам це передаю, да? Що зараз духовність – це не про те, щоб сидіти е, постійно там молитися, сидіти в дзені якомусь. Ні, ви можете бути живою людиною і приміняти і практики. Я роблю, наприклад, практику зранку, я роблю самонастрій на день. От я встала зранку, чому мені погано, відчуваю, що таке? От прокинулась, поганий настрій. З чого з хера зранку поганий настрій? Це ж не просто так. Значить, були причини на це вчора, позавчора, місяць назад. Щось мене тривожить, чи я плохо спала, чи діти похворіли, чи ще щось, да? Чи я переживаю там, чи зможу я оплатити свої якісь там речі, які мені треба. І от ти відчувайте, вчіться відчувати, ви так знайдете себе, що я хочу, чому мені погано. З собою спочатку розмовляти, а інші люди, повірте, вони не, вони вас осуджують, вони можуть казати про вас думку, але це не значить, що ви такий. Розумієте? Постійно питаєте, от як мені з цим, як мені з цим, от зараз мені сказали щось про мене, як мені з цим, чи це про мене, чи ні. Колись в мене була історія, ой, господи, я збирала гроші в дитячому садочку на, на день народження там комусь.
І я додавала ще свої гроші, там не вистачало, не доздали, ну, інші батьки там. А мене мама інша, чомусь вона вирішила, що я навпаки забрала ці гроші, звинуватила, вона таке написала в чаті, що я нелюдь, що я там якась кончена, що то. Я сиділа, я хренівала, чесно. Но я собі не дозволила. Просто от моя цінність не ображати людину, не переходити на такі речі. Вона ж про, розумієте, от людина каже про вас гівно, вона ж про себе каже. От я просто сиділа і думаю, ну що я зараз скажу? Я скажу, ну, типу, ні, почну оправдуватись. Я сказала, як є правду, я все показала, все чітко, все відчетність є, що від мене хочуть. Ні, ви щось там не те. Я думаю, окей, що мені з цим робити? Я написала, добре, я не дозволяю себе там ображати, але, будь ласка, всі, хто тут, да, розуміє, про що йде мова, якщо є претензії, пишіть мені в особисті. Якщо нема претензій, будь ласка, всім дякую, всім до побачення. Розумієте, і я з цим ходила, да, якийсь час мені було неприємно. Ну що я зроблю? Ну пошлеш ти людину, да, вона все одно буде думати, що ти гівно, якщо вона собі так вирішила. Ну що ти скажеш їй? А потім я просто дивилась на неї, думаю, господи, і знаєте, як одна з моїх колег сказала, я до неї прийшла з цим, вона регресом займалася, я кажу, ну для чого мені ця ситуація? Да? Ми ж такі свідомі, ми всі любимо думати, ну для чого, розбиратися з цим всім. А вона каже, ну дивись, тебе ображали, ти подумай, це про тебе чи ні? Я кажу, ні. Вона каже, ну тому чому це тебе чіпляє? Значить, що в тобі, що ти носиш в собі таке? А я дістала, знаєте що? Що я хочу всім бути добра, що я хочу, щоб, знаєте, мене всі приймали з хорошої сторони. Розумієте, що мені важко думати, що про мене думає погано людина, що я, значить, мене осудять, там, знов на кострі спалять, як в минулому житті. <laughs> Розумієте? І це, це, це тягнеться в мене, наприклад, з дитинства, де там батьки розлучилися, я не дотри-, не до-, до-, господи, недоотримала своєї любові якоїсь, да, там, від батька, від мами, швидко подорослішала. І мені хочеться, щоб мене любили. І я з цим працювала. Я це знайшла, оце знайти корінь проблеми. От тому, коли вам важко, от, наприклад, ви розумієте, що десь є залежність від чужої ду-, від чужої думки, ви можете прийти до мене, наприклад, на консультацію, хоча б отримати консультацію одну. Повірте, ви вже розберете зі мною багато проблем. У мене нема, знаєте, я не люблю от людей там казати, от ходи до мене раз в неділю. Ні. Ви можете один раз прийти, відчути, я вам дам практики, дуже багато практик ще в подарунок на додачу, в аудіозаписі, які вас підіймуть, які з вас вам допоможуть це відчути в собі, да, свій шлях, знайти свій корінь проблеми, відкрити дари, з родом з'єднатися. Да. Ви можете прийти до мене на родову практику, ви можете прийти до мене на хроніки Акаші, на регрес, тобто в мене є багато інструментів.
Хто хоче, можете прийти там, отримати послання від вищих сил янголів. До речі, на Ютубі, в Тіктоку ви можете в мене знайти такі спільні послання, але відчувайте їх. Да? Як знайти свій шлях? Відчути себе, хто я тут є. Запам'ятайте, хто я тут є, для чого я сюди прийшов і що я хочу отримати від цього світу. Да? Що я віддаю цьому світу, що я отримую. Три бази такі, які пропишіть просто зараз. Це і духовність, і психологія, і наше життя, все тут разом. Це буде вже ваша база, з чим я тут. Мої цінності, моє мнення, да? Що я думаю на рахунок цього всього. Не обісрати всіх і сказати, всі погані, я хороший. Ні. Ми не маємо на це право, чесно. Ви, якщо ми про свідомість, якщо ви мене дивитесь, да, ми не маємо права казати, що хтось, осуджуючи когось, вас осудять. Це, це карма так йде, да? Там, сієте зерно негативу, вам повернеться негатив, що посієш, то пожнеш. Сієте зерно позитиву, кажете людині, добре, ти про мене це думаєш, але стоп, це не я, це мене не обусловлює, я знаю, що я несу в цей світ. Коли мені кажуть, що я агресивна, я така, стоп. Я знаю, чому тут я агресивна з тобою. Я тут е, захищаю себе, тому що ти мені робиш боляче. Наприклад, близька моя людина, да? Там, коли я зраду проживала. Але стоп! Це частина мене, це не повністю я. А тут я несу людям світло, пробудження, відкриваю їм дари, з'єдную їх з родом, да? Зцілюю їх тіло. І що? От, ну, бачите різницю? Ми всі цілісні, у нас є все. І позитивне, і негативне, просто це треба прийняти. І коли ви дозволяєте внутрішньо собі бути любим, да? Але не, дивіться, бути любим – це не значить е, дозволити собі анархію. Ні. Бути любим – це слідкувати законом Всесвіту, законом землі, не нашкодити іншому, але і не дозволяти нашкодити собі, да? І не осуджувати як мінімум, а давати людям простір творити, що вони хочуть. І ви просто можете, да, себе знати, хто я є, направляти людей поруч з вами, які поруч, якщо вони цього хочуть, да? І, чи хоча б своїм прикладом показувати, я тут є такий. Якщо тобі зі мною ок, добре, а мені з тобою ок. Якщо ні, наші шляхи розходяться. Це про токсичне оточення, про нетоксичне оточення. Да? От до чого, до речі, я казала, дивіться, як, як от своїм прикладом, да, те, що ти несеш, хто ти є, показувати іншим. Дивіться, мене, наприклад, мої рідні не приймали в тому, що я роблю, але частково, коли я пішла в таро, в руни, потім пішла, потім я пішла в регрес, ну, тобто такий шлях, він по накатаній в мене йшов.
Вони почали до мене звертатися на таро, на руни почали звертатися і мої рідні, і близькі, і друзі, навіть ті, хто спочатку я думала те, що вони мене не приймуть. І потім там тато сказав, що він мною гордиться, що я от змогла отак, хоча він далекий був на той момент. А зараз в мене мама і тато дивляться теж і про духовність, і про то, і їм цікаво. От ви бачите, коли ви йдете і ви несете свою цінність, люди поруч будуть з вами йти, і вони чи з вами залишаться, і теж розкривати будуть це, їм це буде розкриватися всередині, чи вони відваляться, і вони вам зовсім не потрібні. Навіть якщо це рідні, ви просто можете перестати там спілкуватись, наприклад, і все. Там, чи змінити партнера в житті, да, чи ще щось. Чи вони підтягуються, чи вони відвалюються. І це нормально, це ви, це, ну, ми не можемо контролювати інших, це не в наших силах. Ми не можемо контролювати процеси Всесвіту, ми можемо міняти себе, да? Знати, хто я тут є, що я несу, і тоді Всесвіт, Всесвіт, ви побачите, він буде трансформуватися, тому що трансформуєтесь ви, і навколо вас все трансформується. От так це відбувається. Не, не чекати, що хтось щось змінить в вашому житті, а ви міняєте себе, своє життя, і навколо все міняється. От так це працює. Добре, багато всього, чого вам наговорила сьогодні. Давно з вами не розмовляла, дуже вас всіх люблю, я вдячна кожному за лайки, за коментарі, за вашу думку. Навіть, ви знаєте, хейт той самий, іноді люди таку фігню пишуть, думаю, господи, ладно, я навіть вже так, знаєте, навчилась, така думаю, окей, я просто іноді видаляю, думаю, добре, ну не, не хочу навіть на це дивитись. А потім навіть вже і перестаю удаляти, думаю, та ну, людині хочеться, що я з нею зроблю, не буду ж я зараз біжати, щось доказувати. Оце про це, да? Навіть коли ми боїмось проявлятися в світ, там, в TikTok, в YouTube, тому що переживаємо, що чиясь думка на нас нападе. Ви знаєте, я за три роки ні копійки не вклала в рекламу, там, в Таргет, в якусь рекламу YouTube, TikTok, Instagram. А всі мої клієнти живі люди, всі мої підписники живі люди, і в TikTok, і в YouTube. Да, їх не по сто тисяч, там, по дві, по три тисячі, але це мої люди, і вони мене дивляться, і вони до мене приходять, розумієте? І навіть якщо одній людині ви будете зараз корисні, от, от із того, що я скільки хвилин наговорила, двадцять чотири вже, і будете корисні ви словом хоча б, своїм прикладом, своєю історією. Да? Недавно я на сцені виступала, розказувала свою історію. І потім люди підходили до мене, вони казали, Боже, як, як, ви для мене просто приклад. І ти, і ти розумієш, що ти можеш своєю історією надихнути іншу людину.
Вийти з якогось болю, з якоїсь проблеми, знайти шлях до себе, жити щасливіше. Ви вже це зробили. Кожен тут потрібен, кожна людина, навіть ті, хто думають про те, щоб вийти в вікно, до мене й такі приходять. Якщо ти тут народився, ти тут потрібен, просто знайти треба свою нішу в усьому. Знайти себе і все, повірте. Знаєте, як мені мої практики-наставники казали, на, те, на, на твої клієнти будуть тебе завжди. Якщо ти тут є, ти тут потрібен. І навіть якщо там я за місяць одну людину відпущу, там десять людей, двадцять людей відпущу, я, значить, я потрібна цим людям, вони до мене не просто так йдуть. Хтось повертається потім, хтось постійно зі мною, хтось один раз йому достатньо, шукає себе далі, і це нормально. Не прив'язуйтесь до людей, до наставників, до, взагалі до людей не прив'язуйтесь. Шукайте себе, і ви знайдете. І комусь ви теж потрібні, повірте. Але ми не завжди йдемо. Ми йдемо, коли ми розуміємо, що ми несемо в собі оце світло, цей вогник. Да? От навіть елементарно спитайте себе, чи хочу я, щоб в мене така свічка стояла, такого кольору на столі, чи хочу, щоб такі квіти стояли, можливо, я хочу, щоб тут стояли квіти, там, рози, чи взагалі квіти я не люблю, поставлю собі там, не знаю, там, якусь статуетку. Навіть в елементарному, да? Дуже є такий класний фільм «Збіжавша невіста», Джулія Робертс, Річард Гір, обожнюю їх, ще молоді. Там такий старий американський фільм, якщо не дивились, це от там, де красотка, от той фільм такий популярний. <clears throat> Вона три рази з-під вінця збігала від чоловіків своїх, і в кінці от вона шукала себе. Вона не знала навіть, яку яєчню вона любить. От кожний чоловік любив інший вид яєчні. І вона викладала собі, вона каже, потім приходить до цього головного героя і каже, я собі зробила три різні види яєчні і смакувала кожну. Тепер я знаю, яку я люблю. Розумієте, ми дуже часто навіть не знаємо, що ми любимо. Що, що ми взагалі любимо їсти. Я вам скажу, що я колись а, ну, готувала на всю сім'ю, да, і ти готуєш там, ну, там, там, три літри борща, три літри того, там, плову. Тому що треба дітей накормити, на два дні, щоб було поїсти, всі працюють, всі зайняті. А потім е, у мене був час, у мене чоловік постійно в відрядженнях, коли я прийшла до того, що я не люблю це їсти. Це не моя їжа. Я люблю сирі овочі, я взагалі каші не люблю, взагалі там е, не люблю цю всю історію. Я люблю там якесь м'ясо, да, незалежно від того, що я духовна людина, я не сиджу на веганстві. Тому що комусь це підходить, а комусь ні. Чому я себе повинна насилувати? Тому що хтось сказав, що якщо ти духовний, то ти не повинен їсти м'ясо. Розумієте? Це внутрішній поклик. У мене були періоди, коли я не їла м'ясо, тому що організм не хотів. Моя духовність не хотіла, я відлітала дуже сильно. Але потім мені, коли треба заземлитися, Мені треба м'ясо поїсти. Я його люблю. Розумієте? А вам всі навішують, о, ти не повинна їсти м'ясо, молись три рази в день, туди-сюди. Комусь це норм. І якщо це норм йому, вони хай так і роблять. А ви шукаєте своє. От це ваш стержень, це ваша думка про себе. Що вам подобається, розумієте? Прям список пишіть, що я люблю їсти, я там, яке кіно дивитися. Не тому, що мій чоловік любить там про війну дивитися, а люблю я взагалі це дивитися. Можливо, я люблю якісь там, не знаю, стендапи дивитися, посміятися, розумієте? Чи там якусь Discovery. От, от прям, от ви кажете, от ви можете посміятися, зараз сказати, блін, яка банальщина, от чесно, що вона там розповідає? А ви це подумайте над цим. З цього і формується ваш шлях, ви з цього формуєтесь. З таких от крупіночок, розумієте? Все, я сьогодні вас відпускаю. Вдячна кожному за ваш час приділений, за те, що ви дивитесь мене. Я вас запрошую до себе в роботу, якщо вам цікаво, ви можете як міні-послання від мене отримати від янголів, так і велику консультацію, і практику, да, і е, пройти наставничество. Е, дуже буду рада кожному і всім прекрасного, чарівного дня чи ночі.